Останніми днями читаю у засобах масової інформації і на сторінках соціальних мереж у Фейсбуці дуже активно рекламується нова надсучасна школа на Оболоні Івасюка 10Б. Ніхто не пише і ніхто не цікавиться, тому що поруч, буквально за кілька метрів, стоїть державний ліцей, Київська дитяча академія мистецтв. Так я хочу сказати про те, що ця нова школа є побудована на земельній ділянці, яка в 2012 році, є акт на землю, була відведена під Київську дитячу академію мистецтв, яка у 2018 році була змінена на назву Муніципальний заклад вищої освіти Київська академія мистецтв. Сталася така підміна і понять, не буду говорити іншими словами, що це є в наш час, в якому ми зараз живемо фактично в олігархічній системі, де гроші є основна цінність. Тому, звичайно, не дивуєшся, що такі речі можуть робити із закладом вищої освіти. Тобто на території, яка належала закладу вищої освіти, побудували надсучасну приватну школу. Побудували її тоді, коли заклад вищої освіти змістили з цієї земельної ділянки. Я думаю, що люди, які вислідковували ще в 21 рік, 22-й, навіть 23-й рік цю історію, і я думаю, пам'ятають такого депутата Київської міської ради, як Трубіцин, який був перший в авангарді змістити заклад вищої освіти з цієї земельної ділянки, і він навіть створив робочу групу при департаменті культури. Він написав листа до міського голови створити робочу групу з депутатів, наче освітній процес йому заважав. А вся проблематика полягала в земельній ділянці. І це знущання саме Трубіцином над закладом вищої освіти йшло від травня місяця по листопад, поки він не був зловлений на великій взятці. Нині він в розшуку, невідомо, де він є. Але це історія, яка би, я думаю, яка потребує, щоб органи наші, прокуратура, зокрема, зацікавилася цим питанням, як в демократичній державі, розумієте, може відбутися таке шахрайство, коли землю, яка належала закладу вищої освіти, вони просто віддали в руки інвесторам, по-моєму, чи Швеції, чи звідки, не знаю, це треба розслідувати. Ті, які побудували надсучасну школу, і зараз журналісти активно її пропагують у засобах масової інформації.